Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі відкривається нова рубрика, така як Art Games. І сьогодні ми будемо говорити про новітні технології. Це буде такий маленький батл між трьома приставками, як би так сказати. Такі як Nintendo 3DS, PS Vita та проект Щит від Nvidia. Нова PS Vita на системі 3G Wi-Fi. Живлення від мобільної широкосмугованої мережі АТТ буде змінювати спосіб гри в реальному часі. Впровадження системи Nintendo 3DS. Випробуйте неймовірний геймплей із справжньою 3D графікою без необхідності спеціальних окулярів. Nintendo 3DS є проривом портативних розваг, по-справжньому передові частини обладнання. Він повинен побачити, щоб повірити. Система Nintendo 3DS відкриває цілий новий світ, карколомні можливості геймплея, стереоскопічне 3D відображення в ігровому світі, відчуття простору і глибини, яка простягається далеко в задній частині екрану.
Компанія Nvidia представила нову портативну приставку під назвою Проект Щит. Приставка, яка працює до 24 годин без підзарядки та відкривається за принципом ноутбука. На борту вмонтований потужний процесор Tegra 4, 5-дюймовий дисплей та операційна система Android. Справжня революція у гейм-індустрії. Розробники кажуть, що приставка має вийти літом 2013 року.